Читаю місце, яке записано у післанні апостола Павла до Єфесян, шостий розділ із десятого вірша. Єфесян, шостий розділ, з десятого вірша і нижче. Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крови та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і все виконавши, витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою і зодягнувшись у броню праведності, і взувши ноги в готовність Євангелії миру. А найбільш над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огненні стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння, і меча духовного, який є Слово Боже. Усякою молитвою і благанням кожного часу моліться духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих, і за мене, щоб дане було мені слово відкрити уста свої і зі сміливістю провіщати таємницю Євангелії, для якої посол я в кайданах, щоб сміливо про неї звіщати, як належить мені. Амінь. Сідайте, будь ласка. <clears throat> Слава Богу, що сьогодні навіть в такій малій кількості ми змогли прийти для того, щоб послухати, що Бог говорить нам. І, знаєте, сьогодні така ситуація, що вона дуже близька до нас. Можна сказати, що якось, коли було майдальше, десь далеко, то ми не відчували цього, а сьогодні війна дуже близько біля нас, і всі про це говорять, і всі це відчувають, особливо ми, народ України. Але по всі віки війни йшли. І стараються, особливо великі держави, якось позмагатися, хто краще зробить, хто якусь лодку, хто якийсь літак, хто якусь ракету, хто чим, але змагаються у зброї і хочуть показати своє, ну, таке правительство, і що вони міцна держава, і скільки коштів від, від, на це виділяється. Тобто вони підкріпляють себе отакою зброєю для того, щоб могли там, ну, можливо, протистояти, щоб ніхто їх не загарбав. І, знаєте, всі часи воно так було, і ця війна проходить, і бачимо, що воїн все ж таки, і особливо знаємо, коли апостол Павло це писав, то яка тоді імперія існувала на той час?
Це всі знають, мабуть, що це був Рим і Римська імперія. І по двох одних таких причинах, чому вона така була міцна і чому завоювала майже пів світу і довгий час вона панувала. Чому? Тому що е, була дисципліна в армії, дуже сильна дисципліна, і тому що е, вони добре були озброєні. Коли е, римляни захоплювали якусь там землю, то вони брали щось від тих воїнів, те, що їм е, було е, досить е, цікаво, і те, що дійсно воно е, ну, захищало тіло. І вони, коли захоплювали, вони брали щось звідти, там якийсь е, меч такий, що підходив добре в бою, звідти там шолом, там е, захист, е, броню цю для, для тіла. І все вони це збирали, збирали роками, десятиліттями, і потім е, запроваджували це на рівні держави. І це було е, для кожного воїна, воно е, мало бути як правило. Тому за рахунок цієї зброї, захисту воїнів, вони і за рахунок дисципліни, вони довгий час, е, довгий час е, панували на землі. Але й ця імперія, знаємо, що пройшла. І апостол Павло, він, бачучи це все, він бачимо, що е, написав о, оці слова для нас. І сьогодні ми можемо це використовувати у своєму житті. І перше, він каже, що зміцняйтеся Господом і могутністю сили Його. І він проводить такі паралелі. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб ми могли протистояти сатані, проти хитрощів оцих диявольських. Бо диявол хоче любими методами, він хоче нас звести з правильної дороги, з дороги слідування за Христом. І каже далі, бо ми не маємо боротьби проти крови та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Чи закликає е, е, апостол Павло для того, щоб ми е, йшли, наприклад, на те, щоб вбивати людей, загарбувати якусь землю, щось забирати? Ні, але бачимо, що е, сьогодні люди, е, керуючись загарбницькою такою ідеєю, вони нападають і відбирають і життя, і, і землю, і все інше добро. І, але що він каже? Він не говорить проти е, цю боротьбу проти тіла і крові, але проти піднебесної оцеї влади, оця, що е, хоче знищити нашу духовність. І каже, через це візьміть повну зброю, це знову ж повторює апостол Павло, він вже вище сказав про це, щоб ми могли дати опір дня злого і все, виконавши, витримати. Далі підсумок такий каже, отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою.
Е, хто бачив римського воїна, це, я думаю, що кожен бачив. Ну, не на власні очі, на картинці, да, чи десь у фільмі. І сьогодні ви можете повну е, цю зброю можете замовити собі в інтернеті, якщо вам потрібно. Ну, я думаю, що це так, як поставити на неї, подивитися. То е, римський воїн, він мав на своїх стегнах, він мав такий широкий, е, як ремінь, пояс такий мав. І для чого він слугував? Для чого був той пояс йому потрібен? В першу чергу для того, щоб під час того, як іде війна, та під час того, коли вони воюють, він підтримує його спину, і водночас на цьому поясі був меч. І е, оцей пояс слугував для того, щоб і захищав його, бо це не просто ремінь був, це десь п'ятнадцять сантиметрів, я поцікавився, що це досить широкий був пояс. І він захищав і спину воїна, тобто саму, саме як поперек, і для того, щоб носити оцей меч. І апостол Павло проводить таку паралель. Він каже, підпережіться, підпережіться стегна свої правдою. Чим ми повинні підперезатись? Правдою. Ісус Христос сказав, що я дорога, правда, істина. В Ісуса Христа істина. Якщо Ісус Христос є правда, то нам потрібно підперезати свої стегна правдою. Не мечами цими, не е, якимись, щоб наше тіло тільки е, обороняти, а каже, підперезавшись правдою. І далі, е, далі каже, і зодягнувшись, друге, це у броню праведності. Зодягнувшись у броню праведності. Особливо е, ця частина воїна захищала різними обладунками, такими, е, як кажемо, шатами, але з металічними такими вставками. Для чого? Тут ми ж знаємо, що знаходяться особливо важливі органи, серце наше. І тут така е, паралель також апостол Павло говорить, що щоб ми зодягнулись у броню праведності. Оце як у солдата, у того воїна Римської імперії були оці шати, які захищали його особливо важливі органи, особливо серце, у цій частині воно захищало серце. Так само і він каже, щоб ми у броню праведність, щоб наша праведність, вона не була е, затьмарена чимось, якимось іншими, е, не знаю, якимись заплямованими такими гріхами, щоб ми були праведні. І далі, і взувши ноги в готовність Євангелії миру. Це третє, про що апостол Павло говорить. Те, що римському воїну потрібно було проходити великі відстані, це факт. Не кожен міг їхати верхи на коні, не кожен міг на колесниці. <clears throat> Воїн Римської імперії, він проходив в день десь до тридцяти кілометрів. Яке потрібно бути, було бути взуття у цього воїна, щоби пройти таку відстань?
Я думаю, що це е, мало, мало би бути дуже міцне взуття і дуже е, хороше взуття. І він оце взуття одягав тоді, коли е, він ішов уже е, на війну. Це взуття могло витримувати любі навантаження. На самому ж воїні було близько тридцяти кілограм оцих всіх різних обладунків. Е, це, скажімо так, нелегко, е, друзі. Якщо е, просто на себе щось взяти чи сумку якусь, попробуйте понести там до машини, до тролейбуса, попробуйте понести. У дві руки, там, по десять кілограм, і просто пройтись кілометр. Це потрібно на собі носити десь тридцять кілометрів. І тому тридцять кілограм і ще тридцять кілометрів вони приблизно так у день десь проходили. Тому це взуття мало бути дуже міцним. І тому, каже, взувши свої ноги, готовність Євангелії миру. Що має ноги наші мають що робити? Християнина, що мають ці ноги робити? Готовність йти і розказувати про Ісуса Христа. А найбільш над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огнені стріли лукавого. В той час не було таких, скажімо, як на сьогоднішній день, таких куль і таких гармат і того всього іншого, але були стріли. І ці стріли досить важко ранили людей і могли смертельні рани бути. Тому у римського воїна був щит, який захищав його повністю. Він міг просто за ним заховатися. І ці щити, вони захищали їх від цих стріл. Але апостол Павло говорить, що ці стріли огнені, вони є лукаво. І якщо у нас є щит віри, ми віримо в нашого Господа Ісуса Христа. Якщо у нас є віра, то ми любі стріли, які на нас летять, тому що сатана може різними методами він може до нас підходити. До когось, можливо, якимись захопленнями, такими нехорошими захопленнями. До когось, можливо, якимось збагаченням, можливо, хтось дуже хоче накопити, збагачуватись сильно. У кого в різно, різні можуть бути отакі стріли. І сатана знає, як підійти до кожної людини. І каже, щоб у нас була така віра, щоб ми могли відбивати оці стріли. А це стріли, це ці думки, що сатана нам посилає, оці е, нехороші, щоб відбивали ми їх. І далі каже, і візьміть і шолома спасіння. Шолом спасіння на голові – це також важлива річ. Це те, що захищало е, воїна від, е, і також від цих стріл, і від тих мечей. Це був залізний шолом, який захищав голову. Це важливий орган у нашому організмі.
І звідти також походять різні думки. Якщо цей шолом носить на голові віруюча людина, це нам на спасіння. Він захищає нас від тих усіх думок. І каже, шолом спасіння одягніть. І меча духовного, який є Слово Боже. Меч – це тим, що е, оборонявся римський воїн. І апостол Павло теж проводить цю паралель і каже, візьміть меча духовного, який, слово, який є Слово Боже. І давайте зачитаємо у, е, е, також другого Тимофія, друге Тимофія три, шістнадцять, сімнадцять. друге Тимофія три, шістнадцять, сімнадцять. І усе, каже Писання, Богом натхненне і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Меч духовний для християнина – це не просто якийсь металевий предмет, яким можна нападати чи оборонятися. Це є Слово Боже. І Слово Боже, воно в іншому місці до, до поділення духа і суставів, і мозгів, воно проникає, і воно робить роботу в, на, у житті людини. У нашому, у моєму житті, і в вашому також воно робить роботу, і в житті кожної людини. Слово Боже робить цю роботу. І у Римлянам, зачитаємо ще одне післання до Римлян, десятий розділ відкриємо. Римлянам десять, тринадцять, п'ятнадцять. Римлянам десятий розділ, тринадцятий, п'ятнадцятий вірші. «Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Але як покличуть того, в кого не вірували? А як увірують у того, що про нього не чули? А як почують без проповідника? І як будуть проповідувати, коли не будуть послані? Як написано, які гарні ноги благовісників миру, благовісників добра». Оце меч духовний для нас, брати і сестри, для нас, християн, це Слово Боже. Як людина може почути про Слово Боже сьогодні? Як, як може почути, якщо не говорити? Як можна почути, якщо не йти і не розказувати про Ісуса Христа? Як людина може почути? Тільки можна сказати, прийдіть сюди і тут послухайте. Останнє, що можна, у останні ці події можна сказати, що своїм життям ми проповідуємо в останні ці часи, правда? Але як можна е, говорити до людей? Слово Боже доносити. Каже, як? Іти і розказувати їм. І яка е, Заповідь, велике ото доручення Ісуса Христа. І так, ідіть і научіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. І оце я з вами повсякденно аж до кінця віку. Отак сказав Ісус Христос, коли возносився на тій горі, коли перед учнями. Оце Він дав велике доручення своїм учням. Ідіть і несіть, ідіть і розкажіть. У нас сьогодні, може, і, і в мене так же само. Я теж взяв ці календарики, в мене теж інколи виходить так, що прийдіть, візьміть, і там є розклад, і прийдіть. Це теж добре. Но я собі зловив себе на думці, що я тільки кажу, лиш прийдіть, знаєте. Інколи так виходить, що я лиш кажу, лиш прийдіть і послухайте. А потрібно сказати, а в кінці можна вже подарувати. Якщо хочете більше почути, приходьте, послухайте. Це буде дуже добре. І ще раз читаю, бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасенний. Кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасенний. Але далі цікаво, але як покличуть того, в кого не вірували? А потім, а як увірують у того, що про нього не чули? А як почують без проповідника? І як будуть проповідувати, коли не будуть послані? Можна е, знизу до верху читати. Потрібно піти, як ми послані, потрібно піти, проповідувати, розказувати, а тоді вже йде до того, що покличуть Господнє ім'я і будуть спасені. Можна знизу до верху читати ці слова. І це велике доручення для кожного із нас, брати і сестри. І е, далі, усякою молитвою і благанням кожного часу моліться духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих і за мене, щоб дане було мені слово відкрити уста свої і зо сміливістю провіщати таємницю Євангелію, для якої посол я в кайданах, щоб сміливо про неї звіщати, як належить мені. Після всього цього, як апостол Павло провів оцю паралель, який має бути воїн саме Ісуса Христа, бо всі бачили римських воїнів, всі бачили в той час Римської імперії, і коли він проповідував, коли він говорив, вони бачили, які ці воїни були, які вони були одіті, які. І він проводить оці паралелі. Який має бути християнин, у що він має бути одягнутий і, і що у нього має бути для того, щоб розказувати і проповідувати людям. Розказувати про Ісуса Христа. І вже після цього він говорить, що і також молитва у житті християнина є дуже важлива. Тому що усякою молитвою і благанням кожного часу, щоб ми молилися до Господа нашого Ісуса Христа і пильнували, були пильними за, за своїм станом. Як і е, тільки що молився також пастор, щоб ми дивились, на свій стан, дивились на себе, на своє духовне життя, як я е, говорю, як я ходжу, е, як я роблю, як я проповідую Ісуса Христа. Тому нехай Господь благословить, щоб ми, одягнувшись у цю зброю, що, що ми не маємо воювати проти тіла і проти крові. У цей час дуже актуально нам зрозуміти, яке наше покликання, що ми маємо робити у ці часи. Це військовий час, це дуже складна ситуація для нас. І нас особливо тут ще менше торкається, правда? Ми не знаємо, що це таке. Але апостол Павло закликає до нас, щоб ми одягнулися, взулися, і щоб ми йшли і розказували з повною вірою, з повною надією, витривалістю для того, щоб досягнути людей. І вони тоді вже пізнають Ісуса Христа, як ми розкажемо їм. Чи то своїм життям, чи словами, ну, з вірою, Словом Божим. Оцей меч є Слово Боже. Тому нехай цей меч сьогодні воно до кожної голови дійде і до серця, щоб воно у нашому житті зробило переворот. Якщо не зрозуміло, щоб ми йшли, наше покликання йти і розказувати. І так ми можемо досягати людей. Нехай Господь нас благословить у цьому, а за ці слова хай Господу прибуде слава. Амінь. Схилимось наші коліна, помолимось.